Що, друзі, всім вітання! З вами канал Lesnichky Travel, як завжди. Сьогодні субота, чотирнадцяте червня, і я думаю, що якраз час піти подивитися на грибочки. Хто дивився вчорашнє відео, вчора була п'ятниця тринадцяте, ми з Валентиною вийшли подивитися лисички, але е, крім сироїжок нічого не було. Я думаю, що сьогодні теж, ну, не буде такого прямо валу грибів, можливо, хоча б пару сироїжечок знайти. Я перевірю місця, де красноголовці бувають, але я думаю, там нічого не буде. Суховато, все-таки треба, щоб пішли дощики. Ось, але в будь-якому випадку чергове відео вже почалося, тому влаштовуйтесь якнайзручніше, і ми з вами розпочинаємо грибну подорож. Але я, перш ніж почну збирати гриби, я тут зупинився в місці, де росте суничка. Зараз ми подивимося, чи вона там є. Я взяв баночку, давайте глянемо, чи є суниця. Так, ну ми трошечки отут пройдемо, зайдемо сюди. Так, і що ми тут бачимо? Перші сунички. Так, зараз я відкручу баночку. Секунду, ось так. Так. Що ми тут бачимо? Ось така суниця. Бачите, повиростала вже. Вже її хтось трошечки хотів з'їсти, чи вона така розмокша від вологи, я не знаю. До речі, бачите, піднімається вітерець, напевно, буде дощ. Я не знаю, чи я встигну щось назбирати до того, як він почнеться, чи не встигну. Ось, але трошки все ж таки, ну, зупинятися там, де росте, не зупинитися, вірніше, там, де росте суниця, ну, я не можу просто не перевірити ці місця. Ось, ну, якось маловато її. Минулого разу, в минулому році, вірніше, її було більше в цих місцях. Так, бачите, такі от сунички ростуть. Хто дивився минулий раз відео, вона вже перестигла зараз даже навіть. Ось така вона крупна. Бачите, перестигша. Мурахи з'їдають цю суницю. Трошечки візьмемо. Ну, ви зрозуміли, так, вона така вже, вже майже відходить в цьому місці. Я тут трошки позбираю її і вам покажу, скільки вийшло.
Що, давайте глянемо, що у нас вийшло. Ось така невеличка баночка, бачите, ось така суниця. Дуже смачна, я сподіваюсь. Ось, ну, половинка. Це отут от маленька-маленька ділянка, де я збирав. Ось, е, я думаю, що по дорозі я ще подивлюся і знайду, але е, вже треба переключатися на пошук грибів. Тому я зараз іду вже, е, поїду на наступне місце. Так, але все одно суничка дуже гарна. Рушаємо. Так, ну що, перша сироїжечка знайдена. Ось вона, я вже з кошиком замість баночки. Ось така гарна сироїжка, дивіться. Опа. Ого, з такою ніжкою. Така от. Так, схоже, що більш-менш ціла, тому забираємо. Потім, якщо буду, буде така вже, видно, що червива, буду обрізати. Так, я зайшов, ну, як ви бачите, в такий лісочок. Колись тут росли сироїжки. Дійсно, колись, не колись, а в минулому році. Тут, дивіться, навіть є е, ялинка, що для нашого лісу дуже-дуже рідкісне дерево. Бачите, ось така вона. Бо у нас сосни ростуть зазвичай в лісі, а це прямо ялинка справжня. Ось. Дуже гарний ліс. В минулому році тут були сироїжки. Одну я дійсно, бачите, знайшов, але чому вона одна, я не знаю. Вони мають рости тут по хоча б по дві-три. Ось поки інших не бачу. Добре, буду шукати. Відразу вам показую всі знахідки, які будуть. Ще одна сироїжка в цьому місці. Теж вже така, але в будь-якому випадку шляпка чиста, ми бачимо. Ну, ніжку трошки потім обріжу. Так, бо дуже незручно. Ніж є, ви бачите, все на місці. Це закопуємо. До речі, тут ще є, бачите, ялинки. І далі там таке гарне місце. Навіть не якось, ну, чи не звертав уваги, чи що, що тут ялини ростуть. Так, але чомусь сироїжки тільки по одній. Бачите, ось такі гриби якісь незрозумілі. Одна і все, і навколо нічого нема. Нові свіжі не ростуть. Ґрунт ніби вологий, тобто так гарненько. В лісі нема спеки зараз. До речі, скільки зараз градусів? Близько двадцяти, коли я виходив, було, так? І десь так зараз і є. Ось, ну далі вже, напевно, немає сенсу йти. Тут, бачите, така травичка.
Хоча тут берези можуть бути або підберезовики, або красноголовці. Не знаю, я тут взагалі ніколи не збирав гриби. Ото е, з краєчку там сироїжки були. Просто по дорозі заходив. Так, а прямо щоб тут ходити, я ніколи не ходив. Ну зараз піду отам гляну в цих е, деревах. Ух ти, може щось десь в траві виросло. І все. І на наступне місце. Так, просто для цікавості, ось такі грибів я взагалі ніколи не бачив. Вони такі рожевого кольору, бачите. Ну, зрозуміло, що напевно це якісь неїстівні, але просто цікаво, що я взагалі навіть не зустрічав в лісі ніколи таких грибів. Перший раз побачив, тому якщо хтось знає, що це за грибочки, напишіть. Давайте я один так покажу про всяк випадок. Ось так він виглядає. Ось е, рожева шляпка. Так, ось такий тут у нас ми бачимо під шляпкою вигляд. І ось така ніжка. Тобто, хто знає, що це за грибочки, напишіть, дуже цікаво. Попався, попалися навіть дві сироїжки. О, дивіться. Так, ось така. Давайте глянемо. О, ну це, напевно, вже не піде нікуди. Давайте перевіримо. Так, це повністю червива, хоча шкода. Ось, а оця, подивіться, яка краса, яка гарна сироїжка, подивіться. Опа. Теж червива, так? Ну, поки так здається. Давайте подивимось. Ну, я думаю, що шляпка буде нормальна. Ага. Ось така гарна сироїжечка, дуже смачна, скоріш за все. Якраз давайте ножа дістав, ці пообрізаємо, перевіримо. Так, тут трошки ніжка червива, все далі нормально. Цю забираємо. І цю першу давайте теж обріжемо. А ця взагалі чиста. Так, все. Ось три сироїжки зараз я знайшов. Ну, маловато, хотілося б більше, але треба шукати далі. Друзі, пішов дощик. Ну, поки що невеличкий, нема такої прям чорної хмари. Думаю, що я ще погуляю. Дивіться, що я знайшов ось тут. Гляньте. Ось такі грибочки. І це у нас, як вони називаються, як ви думаєте? Що так порозгрібати? Давайте підказка. Правильно, це лисички. Подивіться, які гарні. Так. Ось такі. Ось дивіться, які. Опа! Ось вони які. Ну, я, з вашого дозволу, їх е, повиймаю, а потім буду вже обрізати, тому що, ну, однією рукою я сьогодні сам в лісі, тому, бачите, не дуже зручно. Так. Ось ще, дивіться, ось. Ось вони де ростуть. Ось такі.
Дивіться, які гарні. Так. Давайте тут ще позабираємо оці. Так, ось цю лисичку. Так. Ну, такі дрібні вже я не буду забирати. Треба буде потім ще раз прийти. Ось, бачите, вони як під листям ховаються. Ось. Дивіться, от тут ще є. От лисичка. Ось така. Ти ще. Це називається за лисичками під дощем. Дивіться, які у мене зараз же кошик з лисичками трошечки набрали. Так, а тут треба під листям дивитися, тому що вони ростуть, як бачите, ховаються. Так, ось іще я знайшов. Нібито так. Ой, тут маленькі, вибачте. Не, не хотів їх чіпати, хотів оцю забрати. Зворушив місце маленьких. Але я думаю, я їх трошечки під, підкопаю, то ще будуть. Ось лисичка заховалася. Так. Давайте тут глянемо десь. Ось іще, дивіться. Вони сховалися як. Ось ці. Опа. Ще дві. Так. Добре. Так, тут маленькі. Ось іще лисичка. Ось вона. Так, це в кошик, це маленька. Ось, дивіться. Така. Ось іще одна. Які гарні, подивіться, просто фантастика. Так, ну тут маленькі, напевно. Треба розгрібати, бачите, шукати. О, цю я збив яку. Так. Вони ховаються в листях. Бачите, як все. Ніби тут все зібрав. Зараз я ще перевірю, але щоб просто не затягувати ці пошуки, подивіться, які лисички гарні. Ну і дощик майже кінчився. Ось зараз тут я дуже детально все передивлюся. Якщо прямо таку знайду гарну купку, я вам покажу. Так, ну не можу вам не показати цю сироїжку. Тут виросла прямо біля лисичок. Дивіться, яка. Що вона е, не червива, то треба забирати. Це жовта сироїжка. Зараз ми її е, чікнемо. Подивимося. Вони завжди... Ой, гарно, все, беремо. Таку сироїжку я буду їсти. У нас в кубку. Так, е, друзі, я тут ще декілька знайшов, вам вже не показував. Ось, але я хочу все ж таки подивитися ось тут. Мені здається, я ще знайшов лисички. Ось, по-перше, ось, бачите, виросли ось такі. Ну, я одненьку заберу, а ті нехай ростуть. Треба ще сюди буде прийти. І ось я бачив, де, бачите, ось лисичка. Ось така. Так, і ось, подивіться, вони ще виросли тут. Ось таку Так, і ось. Які гарні. Так. Теж забираємо. Вибачте, відчищати буду потім. Так, маленькі залишаємо. Тепер тут треба познаходити їх. Бачите, ось вони. Такі. І ось ще ростуть. Такі вже можна забирати. Такі. Бачите? Ой, тут черв'ячок, я його вийняв. Велетенський. Так. Ну, місце дуже гарне. Ось, е, я тут не був, напевно, років п'ять, ну, напевно, чотири. О, от іще, дивіться. Зараз ми тут подивимося. О, які гарні. Так, ось, дивіться, ось. Ось лисички. Ось такі. Так, ось іще. Раз, два. Так, ці забираємо. Ось іще тут одна заховалася. Вони дуже ховаються. Так, це маленькі. Оці треба забирати. Лисички. Ой-ой-ой, які гарні. Ось іще, дивіться, ростуть. Такі. Ось. Дивіться, які трійка таких, ну, маленькі, але беремо. Ось іще лисичка. Так, тепер сюди треба подивитися. О, дивіться, які гарні. Ось такі у нас лисички пішли. Теж це я забираю все. Всі ці, хоча вони маленькі, вони дуже такі смачні. Не буду залишати їх. Так, ось тут лисичка. Так. Фух, нормально. Дивіться, такий кошик. Ну, треба повідчищати, але це зрозуміло, так, що вони тут ростуть. Ось дуже гарне місце. Зараз я тут ще пошукаю. Ну, якщо знову ж таки будуть якісь такі велетенські гарні місця, то я вам покажу. Але я думаю, що вже я тут майже все зібрав. Так, одним оком. А, от ось іще. Ці треба забрати. Бачите? Ра- таку лисичку ось. Дивіться, які гарні ось іще. Ну, прямо місце не кінчає, не закінчується. Ось такі. Так. Ось іще. Так, і ось іще, дивіться. Ну все, напевно, <laughs> досить показувати. Думаю, ви зрозуміли. Місце дуже гарне, суперовське, просто ставимо лайк цьому місцю. Я думаю, що е, поставити е, вподобайки, написати гарні коментарі по такому місцю дуже треба. Ну, я трошечки ще позбираю, вам покажу далі щось.
Так, друзі, перевірив тільки що дуже потужні місця, де мали рости е, красноголовці, нічого немає, я не знаю. Там просто от, от має бути. Я бачу, як в нашому лісі збирають грибники красноголовці. Я нічого не можу знайти, жодного гриба. Ось подивіться, давайте зараз глянемо по лисичкам, що ну ось так. Зараз ледве ножа не загубив там, де лисички були. Ось так, бачите. Ось такі, ну, невеличкий кошик, але лисички є. Це дуже класно. Сьогодні у нас два типи грибів. Це сироїжки, хоча вони і різні є, бачите, є жовта, є е, зелена, так, і є лисички. Ну, є надія, що може щось ще я знайду. Зараз я ще на зворотному шляху тут пошукаю лисички. Ну, так, одним оком ще погляну, може я щось пропустив. Ну і буду рухатися далі, але там вже місць майже не залишилося, де можна знайти сироїжки або лисички. Тому подивимося, якщо щось знайду, вам обов'язково покажу. Дивіться, як гарно виглядає жовта сироїжка в цьому місяці, в цьому році взагалі вперше їх стільки багато знаходжу, завжди вони були дуже рідкісні. Ось зараз, дивіться, вилазять і вилазять. Така от сироїжечка. Покладемо в кошик. Так, а тут що? Нічого. Одна знову виросла. Ось, доклав я її до... О, а ось іще лисички ніби я знайшов, так? Ага. Чомусь отут, бачите, дві одинарні виросли. Ось такі. Мені здається, гарні. Так, а тут що? А тут ще одна жовта сироїжка. О, тут гарне місце, бачите, лисички, сироїжки повиростали. Теж заберемо її. Так. Так, так, так. Дві лисички — це добре. Мають бути тут ще, напевно. Не знаю, це що за гриб. Це стара лисичка. Так. Так, а тут я вже... А, ну ось тут якраз те місце, де їх збирав. Ось тут от, бачите, трошки відокремились від основного місця. Пару штучок. Але я їх знайшов. Ось ще сироїжка. А, це дуже погано. Так, а ось ще одна, напевно, гарна жовта. Так, о, це дивіться, яка така. Так, треба їх пообрізати зараз, бо зараз виявиться, що я несу ці червиві сироїжки додому, бо дехто буде не дуже радий цьому. Так, давайте цю дивитися. Так, ну, залишимо. Що з цією? Далі ціла. Так, а ця Так, що там всередину шляпку треба буде розчищати. Так. Все, ніби всі сироїжки я зібрав. А тут що у нас? Це що, маленька жовта сироїжка, бачите? Ось така як лисичка. Теж заберемо її. Так. Так, я думаю, на цьому місці вже все. Не бачу більше. А отут ще одна жовта сироїжка закопана. Ось така. Перевіряємо відразу її. Нормально. Забираємо. Бачите, сьогодні все жовте. І лисички, і сироїжки, все жовтого кольору. День жовтих грибів, я б так назвав це відео. Вчора був вечір сироїжок, сьогодні день жовтих грибів. Так, ну добре. Буду рухатися вже з цього місця, виходити і далі дивитися, що там де є. Друзі, ще одне місце з лисичками знайшов, але тут вже збирали, тому що є багато зрізів. Ось і... Ой, яке гарне місце. Дивіться, скільки лисичок в одному місці. Ой-ой-ой. Ось такі. Вже нагадує мені це місце, там, де я в Карпатах їх збирав. Ось такими купами там росли. Я сподіваюся, що в цьому році вдасться теж вам це показати. Так. І тут вони ростуть, і тут їх збирали. Багато зрізів. Так, але трошечки залишилося. Ось бачите, тут все було в лисичках. Так. Тут збирали, тут. Тут, бачите, ось зрізи. Але ж мають бути ще десь. О! Ти так, ні, спочатку тут. Оцю лисичку заберемо. І оцю. Бачите? Яка гарна. Так, а ось тепер, а ось тепер оце місце. Ключове, напевно, з лисичками, тому що тут їх дуже багато. Ось дивіться, як вони заховалися, ці лисички. О, друзі, це фантастика. Такі збирати гриби. Просто і знайти взагалі місце з лисичками. Ну, я можу сказати, в нашому лісі є лисички, ви знаєте, ми вам показували.
Є певні місця, де вони, ну, ростуть, коли погодні умови склалися. Це такі статичні місця, так, там, де, ну, з великою вірогідністю їх можна знайти. Ось, але вони також ростуть і посеред лісу в інших місцях. То треба ходити по всьому лісу майже і шукати ці лисички. І сьогодні мені пощастило, я подивився одне статичне місце, де я був п'ять років назад, збирав, там виросли лисички. Зараз, бачите, я йшов назад і знайшов місце таке, яке, ну, можливо, це теж статичне, де вони завжди ростуть, але, як бачите, як бачите, вони, я знайшов це місце одне і тут позбирав лисички. Так, все, ніби я позабирав. А ні, дивіться, ось вони дещо заховані. Ось тут. Так. Ну, якщо я десь пропустив, вже наступного разу заберу. Якщо ви навіть побачили, що я десь пропустив, то нічого страшного. Це все грибочки, вони ростуть, тому наступного разу просто буде більше, якщо будуть відповідні погодні умови. Так, друзі, це місце я зібрав, а он далі я ще бачу. О, подивіться. Ось лисички. Так, ось лисички. Ось, бачите, вони ростуть. Ось, ось, ось тут. Подивіться, ось тут. Закопані. Ось вони де. Ось там, ось там, ось тут є. Ось дивіться, які гарні. Ось. Я зараз все це позбираю, потім вам покажу. Бачите вже, який кошик, але треба це зібрати і глянути. Ой, там є. Ой, друзі, зараз я тут буду збирати лисички. Давайте паузу на збори, потім показую. Фух, друзі, оце я назбирався. Дивіться, який кошик вийшов. Прям, я ж кажу, день жовтих грибів. Лиси, жовті лисички і жовті сироїжки. Ось такий кошик вийшов у нас. Давайте його ось так подивимось. Ось так, дивіться. Мені здається, суперовський. Так, ну, як бачите, пішов дощик. Я трошки змок, але він вже закінчився. Ну, я думаю, що він буде так час від часу трошки крапати. Ну, я думаю, що це дуже гарний результат. Тому я зараз тут ще трохи подивлюся і буду рушати назад, тому що, в принципі, всі місця я обійшов, які хотів. Ось там грибів нема в тих місцях. А тут, як бачите, лисички виявилися. Тому я буду шукати, а ви, зрозуміло, чекайте наступного кадра. Ну, не хочуть ці місця мене відпускати. Ще лисички я знайшов, дивіться. Ось. Ось іще. Така. Дивіться, яка гарна. Ось така лисичка. Просто такі дуже люблю, просто фантастичні вони. Так, тепер тут вони по одній ростуть, але Так, близенько, дивіться, ось тут, ось тут. Я забрав. Так, тепер ось тут. Така. Ось дивіться ще. Так. Ох, це просто клас, дивіться. Зараз трошечки камера підрівняється. О, бо я іноді не бачу, куди камера повертається. Коли знімаю, я дивлюся на гриби, а потім виявляється, що я щось не те знімаю. Так, ой, оце яка гарна, дивіться. Подивіться, просто ось така лисичка. Ой-ой-ой, яка гарна. Так, ось іще лисички. Ці ми теж заберемо. Так, і ось ця. Так. Так, і ось іще. Я кажу, вони тут по одній ростуть. Ось такі. Так. Дайте мені сконцентруватися. Гарне місце. Але більше я поки що не бачу лисичок. Маленьке таке місце. Трошечки знайшов. Ось, але поки що, поки що більше не бачу. Ну, добре. Все, тоді зараз тут ще десь поряд гляну і повертаюся. Так, друзі, ще раз почався дощик. Вже буду я рухатися в сторону машини, тому що мені не подобаються ці погодні умови. Якось вже незручно трошечки промок, коли перший раз, тоді нормально. А зараз вже так крапає. Так що мені не подобається. Ось дивіться, ось такий кошик зараз я несу. Ось. З лисичками, бачите? Ну, там трошки сироїжок є, але в основному це лисички. Ось. Давайте зараз секунду. Опа! Станемо. О, все. Все зараз показую. Все. Остаточний кошик ось такий. Так, ну майже повний кошик, дивіться. Ось. Зібрав. Дуже гарний, дуже гарні грибочки. Треба буде чистити. Можливо, поки буду чистити, зробимо в Тіктоці цей е, прямий ефір. Ось, по, поговоримо по грибочки, подивимось. Ось, а зараз я вже тікаю додому, вже не буду ніде зупинятися, бо погодні умови вони зараз не дуже. Тому в будь-якому випадку е, дякуємо, що подивилися це відео. З нас, е, з вас, вірніше, коментарі, вподобайки. Ну, а з нас, певно, що ще дуже цікаві відео про грибочки. З вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Я побіг до машини, тому що йде дощ. Пока-пока!